Користувач. Знаходився у старому замку, але все було трохи неправильним. Столик, на якому я сидів, рухався сам, двері відкривались у нікуди, а я намагався зрозуміти, де знаходжуся, але всі навколо лише сміялись. Бот. Дякую за опис вашого сну. Ось моя інтерпретація. Старий замок. Замок може символізувати вашу підсвідомість або минуле. Те, що він здається неправильним, може вказувати на відчуття дискомфорту або невизначеності щодо певних аспектів вашого життя. Рухомий столик і двері, що відкриваються в нікуди. Це може символізувати відчуття втрати контролю або непередбачуваності у вашому житті. Двері в нікуди можуть вказувати на страх перед невідомим або відчуття, що можливості, які ви розглядаєте, не ведуть до бажаного результату. Сміх оточуючих. Сміх може символізувати відчуття, що вас не розуміють або не сприймають серйозно. Це також може бути відображенням вашої внутрішньої критики або страху осуду. Якщо ви хочете глибше розібратися у цьому сні або отримати рекомендації, як впоратися з цими відчуттями, дайте знати.